Хотів сказати, що для мене честь отримати нагороду від історичного клубу «Холодний Яр». В цьому клубі прихильники Павла Скоропадського, Симона Петлюри, Болбочана, отамана Зеленого, Бандери, Мельника. Але всі ці люди україноцентричні. Більше того, тут є люди, які сповідують різні конфесії. Водночас для них дуже важлива віра – це віра в перемогу України. І тому це певний приклад, який гідний наслідування, як повинно відбуватися в суспільстві нашому. І я думаю, що це теж певний приклад, коли люди, люди, маючи свою певну візію, можуть з повагою ставитися один до одного, любити один одного, підтримувати одного, спирати один одного і допомагати один одному. Бо ми всі робимо спільну справу, відстоюючи наш український світ. Це така нагорода, ще одна квітка, чи ще одна, один лавровий вінок, подарований від братів і сестер з любов'ю.